Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. На закритому ядерному полігоні в глибині Росії сталася катастрофа, яка вже увійшла до неофіційного списку найбільших військово-технічних провалів сучасної РФ. За підтвердженими з незалежних джерел даними, внаслідок аварійного вибуху експериментальної ядерної боєголовки загинуло понад 500 військовослужбовців, науковців і техперсоналу. Попри катастрофічні масштаби трагедії, офіційна Москва відмовляється підтверджувати факт аварії, обмежившись нічим не поясненими позаплановими навчаннями в регіоні. Водночас супутникові знімки і витоки з внутрішніх структур свідчать про повномасштабну евакуацію, локалізацію радіаційного фону і спроби швидкого приховування доказів невдачі, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Аварія сталася в момент запуску тестової версії ракети з надзвичайно складною ядерною конструкцією, яку неформально назвали «Бурелом». За задумом, це мала бути головна гордість путінської програми нових стратегічних переваг. Однак у підсумку Росія отримала зворотне. Сотні жертв, руйнування об'єктів і глобальне приниження технологічної репутації. Після вибуху на полігоні спостерігалося різке зростання рівня радіації. Десятки постраждалих були доставлені в секретні шпиталі, проте ні федеральні ЗМІ, ні Міноборони РФ не визнали наявність інциденту. Це вкотре доводить, що кремлівська вертикаль більше переймається збереженням обличчя, ніж людськими життями. Найгостріше ця подія вдарила не лише по престижу російських військових технологій, а по самому Путіну. В кремлівських кулуарах починають пошепки говорити про системну кризу управління. Програма стратегічного переозброєння, що поглинала мільярди з бюджету, не лише не дала результату, а й створила катастрофу, яку вже не приховати ні перед союзниками, ні перед ворогами. Смертельний вибух на полігоні – це точка, після якої довіра до рішень керівництва різко впала. Чутки про підготовку тихого транзиту влади стають усе наполегливішими. Еліти бояться бути співучасниками великої поразки. На цьому тлі Україна отримує потужну моральну і стратегічну перевагу. Світ бачить, Росія не непереможна, її система не всесильна. Удар, який вона завдала сама собі, демонструє глибину деградації російської військової машини. І саме зараз українські союзники мають зрозуміти час посилити підтримку, бо противник тріщить із середини, тріщить у буквальному сенсі в металевих корпусах своїх ракет і в кремлівських кабінетах, де вже обговорюють, як зберегти стабільність без Путіна. Аналітика: стратегічна катастрофа на ядерному полігоні РФ не просто локальна трагедія. Це сигнал: путінська Росія на межі технологічного і політичного краху. Вона більше не може гарантувати навіть безпеку власного персоналу, не те що демонструвати непереможність. Її стратегія переозброєння завалилася під власною вагою. Головна система, побудована на брехні, страху і мовчанні, не здатна ефективно діяти в умовах реальної кризи. Україна повинна використати цей момент політично, інформаційно, дипломатично, бо противник ослаблений як ніколи. Ілюзія, в яку загнала себе Росія, тепер обертається проти неї. Відсутність незалежного контролю, міжнародного нагляду та прозорості створила умови, де навіть найменша помилка перетворюється на катастрофу. Але тут не дрібниця, а провал стратегічної зброї.
яка мала гарантувати ядерний паритет. Західні аналітики вже порівнюють цю трагедію з Челябінськом 40 та іншим замовченими катастрофами радянської доби. Історія повторюється, коли влада боїться правди більше, ніж самої аварії. Всередині Росії триває контрольована зачистка інформаційного простору. Профілі загиблих масово зникають із соцмереж, а родичів змушують підписувати угоди про нерозголошення. Офіційна статистика, як завжди, бреше: технічна несправність без наслідків, навчання, все під контролем, але сотні закритих трун, обмеження на переміщення в регіоні та мертва тиша на федеральних каналах свідчать про зворотне. Навіть ті, хто вірив у велич армії, тепер бачать: за фасадом ядерної імперії ховається гнила структура, не здатна захистити власних людей. Тим часом в Україні йде зовсім інший процес, прозорий, хоч і болючий. Суспільство навчається, адаптується, мобілізується, іде нове покоління лідерів, командирів і інженерів. У той час, як Росія втрачає своїх спеціалістів у мовчанні і радіації, Україна будує майбутнє на свободі, відкритості і технологіях, які служать людині, а не диктатору. Цей вибух – це не просто трагедія агресора, це дзеркало. У ньому світ побачив, що буває, коли держава ставить імперські амбіції вище за людське життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.